Зараз ми з вами доїдаємо то, що американці проголосували в двадцять четвертому році на загальну суму п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто загальна сума тоді була проголосована шістдесят один, з них сім мільярдів була макрофінансова допомога, три мільярди пішло на розмінування через американську компанію одну, а п'ятдесят мільярдів – це, власне, то, що пішло на підприємства військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, які виробили продукцію для Пентагону, яка замістила то, що Пентагон зняв з експлуатації і Україні передав. Тобто логіка за що йде? Логіка йде за те, що сума того, що ми сьогодні з вами доотримуємо, п'ятдесят мільярдів доларів. Чи зможе Європа, щоб забезпечити Україну в двадцять п'ятому році, наприклад, боєприпасами і американським озброєнням, знайти суму еквівалентну п'ятдесяти мільярдів доларів, в мене величезний сумнів. Ми бачимо з вами позиції там три, чотири мільярди, п'ять, але це суми, які на сьогоднішній момент не можуть повністю перекрити потреби України в озброєнні.